У цих молодих людей попереду 30 днів, щоб зсередини познайомитися з роботою місцевої влади, зрозуміти, як працюють відділи, управління, приймаються рішення на засіданнях сесій та виконкомів. Вікторія Волощук цікавиться управлінням освіти. У майбутньому планує пов'язати своє життя саме з цією важливою галуззю.
Буду стажуватися в освіті. І як безпосередня учасниця цього процесу, я студентка, маю деякі бажання, хочу щось змінити. І надіюсь, міська рада, голова допоможе мені це втілити в життя. І мої старання будуть немарними. Як моїй спеціальності комп'ютерні науки надзвичайно важлива англійська мова. На жаль, англійської зараз мало, де можна навчитися, дуже багато є курсів, але ми звичайно, що вони платні. Хочеться, щоб це було безкоштовно, навіть для дітей, які не мають можливості платити за ті курси, щоб вони мали цю можливість вивчити ту мову, тому що мова потрібна не тільки в моїй спеціальності, а в різних галузях для співпраці з іншими країнами.
Яна Грабовецька долучилася до проєкту «Молодь і громада», щоб ближче познайомитися з роботою управління економіки. Дівчина хоче навчитися писати гранти та залучати міжнародні інвестиції для розвитку міста.
Я хочу пізнати більше сферу економіки, так як я навчаюсь на цій спеціальності, і дізнатися, от чи я в майбутньому захочу саме бути економістом, чи змінити свою професію. Я хочу здобути більшого досвіду, брати активну участь в громаді, так як ми розуміємо, що під час зараз війни нам потрібно розвивати нашу економіку, допомагати нашим воїнам і, напевно, знову ж таки, написання проєктів. Я знаю, що цей відділ займається цим. Залучити нам в громаду потрібно залучати більше коштів і допомагати, і вирішувати, точніше, проблеми, які є в нашій громаді.
Загалом у проєкті «Молодь і громада» у другому сезоні беруть участь 25 студентів Надвірнянського фахового коледжу. Голова профспілкової організації студентів Надвірнянського коледжу Тетяна Богуславець каже, для студентів такий досвід є корисним.
Це наша друга акція, проєкт такий стажування в стінах органів місцевого самоврядування. І для студентів це дуже корисно. Вони відгукуються дуже добре, і вони були зацікавлені в тому, що в цьому році ще раз, чергове проведеться таке стажування. Їм це корисно для того, щоб вони могли собі це записати в резюме, щоб вони могли показати до стажування чи при працевлаштуванні, чи продовженні подальшого навчання. Ми переважно брали студентів випускних груп або таких, які на другому курсі, щоб вони могли зрозуміти, чи вони той фах вибрали. Вони мають тут в міській раді під час цього стажування подивитися в різні управління, в різні служби і навіть собі прикинути для себе, чи вони добрий фах вибрали і чи продовжувати по тому, по чому вони навчаються в коледжі, чи все-таки мають ще змогу змінити щось у своєму житті.
Покликаний для того цей проект, щоб Десь молодь більше пізнала роботу органів місцевого самоврядування, щоб десь проявили свою ініціативу у певних рішеннях, в певних позиціях своїх, щось навчились, щось сказали свого бачення. Тому цей захід є важливим для громади і важливим для молодого покоління.
Відкриває двері для молоді голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович переконаний, серед студентів є ті, котрі вже незабаром покажуть себе хорошими лікарями, вчителями та управлінцями.
Стараємося все доступно роз'яснити, дати гарні, хороші практики, дати можливість дітям, можливо, досягнути того, чого вони думають, що орган влади – це щось є таке незрозуміле, нереалістичне і, напевне, неосяжне. Ми сьогодні також маємо усвідомлювати, хто коли і як починав роботу свою життєву, громадську, соціальну. Ми також маємо розуміти, ми починали свій шлях з реалізації гарних проєктів на території громади, району. І коли маємо усвідомлювати, що діти, які вже практично визначилися, ким вони будуть, але вони всі, по суті, є майбутнім нашої країни. Хтось медиком, хтось освітянином, а хтось підприємцем. Всі вони є будівничими нашої країни в такому золотому, юному, молодечому віці.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».